Добрий день, діти! Минулого разу на уроці ми з вами розбирали, що таке план, що таке інструкція, що таке команди, що спільного між ними і чим вони різняться, пам'ятаєте? А сьогодні ми з вами поговоримо про алгоритми, способи подання алгоритмів. Ви дізнаєтесь, які існують способи подання алгоритмів, чим відрізняються словесний і графічний спосіб подання алгоритмів, які алгоритми є лінійними, кого чи що називають виконавцем алгоритму. В інформатиці інструкцію називають алгоритмом. Ми говорили на минулому уроці, да? Якщо вона складається, ця інструкція, із скінченої послідовності команд, спрямованих на отримання певного результату. Люди часто створюють і виконують різні алгоритми на роботі, на вулиці, вдома. Ми виконуємо певні дії за певними правилами, в певній послідовності, навіть не замислюємось, що це і є алгоритми. Алгоритми можна подати в словесній формі і в графічній формі. Наприклад, коли вчитель каже вам: розгорніть зошити, закрийте зошити, ідіть на перерву, відпочивайте. Це є словесна форма подання алгоритму. Графічна форма, вона буде виглядати у вигляді схем, графіків. Наприклад, алгоритм додавання двоцифрових чисел. Пам'ятаєте, як це виконати? двадцять п'ять додати тридцять сім. Перед вами записан приклад мовою математики на червоній стрічці. Ну, можна записати цей приклад і так. Перша дія – виділити в числах десятки. І записали їх в перших дужках двадцять додати тридцять. Виділити в числах одиниці – це друга дія. І ми записали одиниці у других дужках п'ять додати сім. Між дужками поставили знак додавання. Третя дія – додати десятки і додати одиниці. Після рівняння ми записали десятки разом дають п'ятдесят, одиниці дванадцять. І п'ята дія – знайти суму отриманих чисел. І ми отримуємо результат шістдесят два. І це є словесний спосіб подання алгоритму.
Назви приклади алгоритмів, які тобі доводилося виконувати або використовувати під час навчання та які подані словесно. І чи можна їх подати графічно? Подумайте, будь ласка. Давайте розглянемо з вами старовинну задачу на складання алгоритма. Човняр має перевести вовка, козу і капусту з одного берега на інший. Но ви пам'ятаєте, що вовка залишати з козою не можна, а капусту із козою не можна. Для цього ми повинні з вами розробити алгоритм, щоб перевести на другий берег вовка, козу і капусту цілими і неушкодженими. Як же це зробити при умові, що у човен може поміститись лише вовк, лише коза або лише капуста? Давайте ми з вами е, переглянемо, як можна цей алгоритм скласти графічно і подати у графічній формі. Перша дія – перевести козу на правий берег. Перевезли. Повернутися на лівий берег. Перевести вовка на правий берег. Перевести козу на лівий берег. Перевести капусту на правий берег. Повернутися на лівий берег і перевести козу на правий берег. Це графічний спосіб подання алгоритму. Ми застосували з вами геометричну форму прямокутничок, записали туди дію, а стрілочками показали напрямок руху. Це і є графічне подання наших дій алгоритму. А тепер перед вами буде ось таке завдання. Потрібно намалювати черепашку і слоника. Біля черепашки є цифри і стрілочки. Біля слоника є цифри і стрілочки. І є поле, да, аркуш у клітиночку. Цифри означають кількість клітинок, а стрілочка – напрямок руху. Візьміть, будь ласка, аркуш у клітиночку і напишіть перше черепашка. І спробуйте виконати ось такий графічний алгоритм. Послідовно рухатись зверху донизу і знову зверху донизу. Стовпчиками виконуємо дії. І давайте подивимось, що у вас вийде. Ви надішлете мені результат своєї роботи на Classroom, і я перегляну, чи впорались ви з цим завданням.
Вибір способу подання алгоритму залежить від того, хто буде їх виконувати, і чи будуть розуміти вони цей алгоритм. Тому ми і команди будемо підбирати для певного виконавця. Комусь потрібно графічно подати алгоритм, хто не вміє читати, а хто вміє читати, можна алгоритм подати у словесній формі. Тому давайте з вами зробимо такий підсумок, що виконавець алгоритму – це об'єкт, людина, тварина, машина чи пристрій, який здатний виконувати команди алгоритму. А тепер поміркуємо трошки, чи є у вас вдома пристрої, які виконують алгоритми за вашою вказівкою. Я думаю, що є. Подумайте і подумайте, який алгоритм може виконувати ваш пристрій. Ми складали з вами алгоритми для виконавців дуба, літі, коті, тото, пам'ятаєте, да? У певних програмах. І ці програми будуть називатись середовище виконання алгоритмів саме для цих виконавців. Ми з вами працювали з програмою PilasBlocks «Розумні блоки» і виконували а певні алгоритми, певні виконавці. Ми задавали їм послідовність команд. Усі команди в алгоритмах годування котика, малювання, читання слів виконували всі дії послідовно. І ці е, алгоритми називають лінійними або алгоритми послідовності, коли команди виконуються одна за одною без будь-якої умови. А тепер поміркуємо, подумаємо, якою буде відповідь кожного виконавця на малюнках після отримання команди «Взуй туфельку». І назви відповідні номери. У нас є Попелюшка, її сестричка і є тикавка. Дали команду «Взуй туфельку». Що ж скаже Попелюшка? А що сестричка? А що наша тикавка? Давайте перевіримо, чи правильно ви надали відповідь. Попелюшка скаже «виконано», це ж її туфелька і її розмір. Тикавка скаже «не розумію, що за таке, за така команда, це не, не для мене». А сестричка скаже «не можу, тому що розмір не підходить». І тут ви бачите, що кожна команда нашого складеного алгоритму, вона призначена для певного виконавця, який може її виконати.
А тепер переходимо к вашому завданню. Ви будете працювати в комп'ютерній програмі і виконувати завдання «Космічні пригоди». Можна перейти буде за посиланням, яке я залишу для вас на класрумі, або, або перед вами ку ар код. Можна відсканувати і перейти в середовище виконання алгоритму. Ви пройдете перші п'ять рівнів і проаналізуємо на наступному уроці, чи вийшло у вас це зробити. І ще одне завдання – Смайл. Це вже в вашій знайомій програмі PilasBlocks. Ви зайдете в програму за посиланням, ви перейдете у першому рівні до завдання четвертого і виконаєте його. Я думаю, у вас все вийде. Ви кмітливі, ви розумні і ви вмієте виконувати алгоритми. Я бажаю вам успіху і до наступного уроку. До побачення, діти!